Eggman's robot!
Ах.
Leave them to me, Sonic.
Опана, розкидуй, і там дюрка була ззаді цього мага.
Ага, я бачу.
Треба їх розкривати, а то цього.
Got it.
Да, щоб не провтикати.
Ну.
That was great!
Я не знаю, де тут може бути нужна, а де ні, але хай буде.
Level up!
Damn!
Є.
Leave it to me.
Так, Тейлзу треба ці штуки.
Okay, look for an entrance to the tower.
Да. <laughs>
Що, да?
Треба ці штуки.
Ну, він просто сильніше б'є.
О.
Майже вбиває, можна сказати.
Ого.
Або вбиває взагалі.
Okay. What's going on?
What's going on? А, ми пропустили.
Та я бачив, та пофіг.
Угу. <laughs> Окей.
<laughs> А, я всіх врятую.
Let's go!
Так.
Ми і так льотаємо, він каже нам льотай.
Let's go!
Що зробиш?
А, ти мав всіх їх розкидати.
Ні, тільки ти. Обов'язково робити ці круги нарізати.
Да.
Ah! We're turning upside down again!
Ну,
We're back to normal now!
Чекай, тут щось є?
я не знаю.
Я щось не впевнений.
А що тут ззаді? Коробки, і що? І щось з цієї сторони. Отут.
Та тупо коробки.
Ось, а, це ці. Ну і нафіг.
Да.
Пішли звідси.
Let's go!
І що? Так а на що нам ця фігня? Знов. Типу, ми знов перекинули, і що далі?
Я не знаю. Ми що, щось не зробили чи що?
Я не знаю. Ні, ну ми, типу, тут пройшли, але що тут, якийсь другий вихід ще є?
Я, чесно кажучи, не знаю. Що тут треба робити?
Ха.
Може, прохід є ззаді? О, якийсь.
Серйозно. А ще очевидніше не можна було це зробити?
Не. О, кільця.
Got it.
Ти дивись.
Here we go.
Клас. Так, треба ідеально це зробити.
Ready anytime.
Ого.
All right.
Уф.
Blast away.
Трохи не пустив.
<laughs>
Blown away.
Опана.
Eggman's got some serious problems.
Тут вже статуя Егмана, хіба вона була в минулих разах?
Look at that statue.
Да.
Я щось не помню.
Так, і що робити? Я не хочу ризикувати.
Позаду треба якийсь switch. Чув?
Та от, switch.
А позаду тебе що?
Боже, духа. Так. Я не попадаю.
А позаду тебе що?
А, воно відкрилося. Так.
Yeah.
Ага. Ясно.
Got it. Here we go.
А, тільки не кажи, що це та тема, де треба пригати між цими.
Ага.
Нє. Жесть.
Є таке.
We have to break through the wall. Got it.
Ага. Got it.
Here we go.
А цим чувакам треба спавнитись непонятно звідки.
Одного вбили, ти хоч.
Та-да.
А-а-а!
А!
Він щит мій забрав! Гамнюки срані.
Та вообще. Блін, ці рівні якісь ще хужіші, чим завжди.
Є таке. Ну, а що зробити? Я ж тобі казав, що у них самі найдлинніші рівні.
Нічого. Я про те, що вони жорсткі якісь стали. Ауф.
Jump now.
Ау!
Ну, jump. І що далі?
Ну, щоб не попасти на цю бомбу. Ух. О, слава Богу.
Да, ну ще один рівень з привидами.
Ні.
Далі меншин.
We can do better.
We can do better.
Угу. І мало того, що я кар'єр.
Ага.
Це жахи.
Жахи.
Жахи і содомія.
Ти що? Таке казати?
What a castle!
I wonder what's next.
What a shit.
Feels like Halloween with all these ghosts.
Че, а до того тобі.
Feels like гамно на Хеллоуін.
А тобі до того не було похоже на Хеллоуін, да?
Да.
Типу, це вже були привиди і всяка фігня, а зараз тільки тут тобі схоже на Хеллоуін.
Що поробиш? Так. А як ввімкнути цей switch? Де він?
Ондо ще якийсь чувак.
А, от.
Got it.
Тут просто має бути switch, щоб відкрити оцю
Here we go.
Та я зрозуміла, да.
штукенцію.
Ой, опять скелетик вийшов.
There they are.
Eggman's robot.
Leave them to me, Sonic. Got it.
No! Ключів забагато.
Нормально.
Here we go.
Справився.
Leave it to me.
Ключик.
Yeah!
Look out! Don't step on that shadow.
Сказали, don't step on that shadow. Чув мене?
Here we go.
Leave it to me. Let's go.
Окей.
Оп, оп.
Let's go.
Оп.
Level up.
Є.
They never give up, do they?
А, багато.
Даже забагато.
Треба розбити.
Мінус ключ.
Ні. Ну що таке є? Вернися, бро.
Не буду я вертатися обратно.
Too cool.
Ага.
Mysterious switch. Wonder what it does.
У мене ХП замало лишилось. Одне, по-моєму.
Blast away!
Серйозно?
Да.
Level up! Here we go!
Так.
Not bad.
Why don't we go down there?
Оу. І що?
Та що ти?
Here we go!
Leave it. Let's go.
Тоже вже прилип до стіни.
Ау!
Let's go.
Там дюрка була?
А, не побачив.
Jump now!
Jump!
Я заджампив, ну це не помогло.
Jump now!
Ух. Ну, а, це ще треба їхати.
Use the brakes and jump.
Да.
X button to brake and A button to jump.
Ти тільки зараз про це кажеш?
Да.
We're about to crash.
Мінус Сонік.
Ага.
О, все.
То він казав, ми about to crash.
Супер. Ага.
І вони реально розбились.
Got it.
А,
There's that switch again.
що тобі ті свічі не дають покою?
Бо йому не нравиться свічі, йому треба цього казино.
<laughs> Та що, все нормально, нащо тобі ще прокачати?
Не то.
Все правильно.
Разве?
Да. Ти пригаєш сюди, тоді на вище і ще на вище.
Ну, так і там стіна.
Нет, там переключатель.
Камера. Успокойся. Угомонись.
Тобі на цю, на середину.
Я знаю!
Ну!
Hey, you surprised me.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Так.
We have to break through the wall.
Тут дірки є?
А де?
Десь тут має бути. Ондо.
Он.
Got it.
Ти.
Here we go.
Та й що? А, там ще є.
Here we go. Got it.
У.
Level up. Already?
Already?
Опана.
Так.
<laughs>
Ага, сюди.
Here we go.
Оу, там що, якийсь цей?
Да, він вже сховався.
Скелетон?
Так. Стоп машина.
<laughs>
Так. Хватит.
У.
This door won't open without finding a switch.
Та всі знають, де він.
Якщо ніде немає поблизу, значить це тупо наверху.
Наверху.
Mysterious switch. Wonder what it does.
Даже не знаю, чуєш?
Кучу статуї з роботами. Даже не знаю, що вони роблять.
Ну.
Blast away!
Blown away!
Так.
I got it!
Got it. Here we go. The robot's armor is strong. Even my attacks are useless. We better
Я ж не так
Знаєш, що там?
find a way to remove that armor first.
близько підійшов, що за діла?
Позаду аж одне кілечко. Аж одне кілечко.
Take this!
На. Мутузь його.
Leave it to me.
Ну.
Here we go.
Leave it to me. Let's go.
Пішов в дупу. А, ні. Так не вийде.
Let's go.
Головна проблема в тому, що у нього свіч цей на голові. Тобто треба бити тільки в голову.
А. О. А.
Leave it to me.
Крутиться і крутиться.
Got it. Take this, take this, take this. Already?
В смислі?
Я замахався.
А.
І він навіть не попадав по ньому.
Level up.
Все. Достав.
О, капець просто.
Ех.
Here we go.
Як же ж мене виносять просто оці от останні левели в грі, це просто кошмар.
О.
Це ще що?
All right.
Let's go.
Отак. О, нет!
Ще одна срана машинка.
I
Хто подумав, що це буде хороша ідея?
don't know.
We're about to crash.
Ой, чекай, вони що, нам мішають?
Да. Такий, ну ладно, я продовжу так.
Капець. Пригай.
Пригнув.
Що ти там смієшся, чуєш?
Клас.
There's another trolley. Let's catch it.
А, за що?
За все хороше видно.
Ай.
Сонік вилетів.
Jump now.
А раніше не можна було сказати?
Нет.
Які ж ви.
Ні.
Йоп твою мать. І в мене кілець нема, розумієш? Ноль. Зеро.
І ніде їх нема.
Тут ти мені збрехала.
Ой, ну ладно, я не знала. Думала, їх реально ніде нема.
Leave it to me.
Тунь-турунь, тунь, тунь. Пригай.
Let's go!
Іди в сраку.
Ага.
Так.
There's another trolley. Let's catch it.
Так, тепер треба пригати. Ну, не так часто.
Не так часто! Ти тільки сказала не так часто, я вдарився.
А! Пригай! Пригай!
Це занадто даже для мене.
Це була нульова жизнь.
У мене нульова. У мене зараз нульова жизнь.
Я ж кажу, це нульова жизнь.
Whoa!
Leave it to me.
І розумієш, що це може означати?
Hang on!
З самого початку гри
Ні. Не з самого початку гри.
цих левелів про mansion і вся херня.
Да. Да.
Скажи спасибо, що не з самого початку гри.
Ні, ну так би воно не поступило.
We're about to crash.
Ти так думаєш?
Да. Які розробники сохранялку в свою гру не запихнуть? Тим паче в таку.
Не знаю.
Here we go!
Leave it to me.
Ну, хоча б так.
Мгм.
Jump now!
Пригай. У!
Jump!
Пригай.
Jump now!
Пригай. А.
Ух, мені вистачило.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Level up!
З твоїми пригай ти не допомагаєш, розумієш?
Ну, я подумала, може хоч.
Я всі рази з твоїм пригай не зміг пригнути.
Я не винна.
Level up!
А чо Сонік?
Not bad. Hey, we may be able to do triangle jump since it's so narrow here.
Так має бути.
А, я поняв.
По бокам. А. Бля.
Watch out!
No. А!
Let's blast through with sonic speed!
І звідки воно запихне його?
All right.
Може, спочатку рівня хоча б. Mystery Mansion. Фу.
What a castle!
Ну, хоча б так.
I wonder.
Ну я устав від цієї гри, чесно скажу.
<laughs>
Ну і в сраку. Добре, дякуємо тим, хто дивився. Це був Олег і Настя.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші інші канали.
Що з вебкою?
Погана вебка, все погано. І всім па-па!
Да, па-па-па-па.